15 лютого було підписано меморандум про співпрацю між Коростенською міською територіальною громадою та громадською спілкою «Український фонд енергоефективності та енергозбереження». У зустрічі взяли участь міський голова Володимир Москаленко, його перший заступник Володимир Вигівський, відповідні фахівці міськвиконкому, а також голова правління громадської спілки «Український фонд енергоефективності та енергозбереження» Єгор Стефанович. В ході спілкування обговорили можливості залучення коштів для фінансування заходів для бюджетних установ Коростенської громади на прикладі міського ліцею номер 11 та будівлі колишньої дорослої поліклініки. Зокрема, йшлося в контексті термомодернізація.
У нас іде 11 ліцей і доросла поліклініка, та, яка є, вона теж силікатна кирпича, 97 рік побудована, але в нас є ще там проблема, тільки вона існує. Ну там, скажімо, є наші питання пов'язані з розводкою, не зовсім якісні, але якщо ми утеплимо це об'єкт, він вже таки достатньо потрібний для населення нашого. Там в день більше тисячі людей проходить в день. І періодично скарги є на це, тому взяли такі об'єкти, які важливі для нашого міста, для наших людей.
Представники Коростенської громади відзначили, що об'єктів, з якими можна працювати в рамках енергоефективності та енергозбереження, вистачає, тому обраний шлях є доволі перспективним та і взагалі цього вимагає сьогодення.
Це якби перспектива розвитку, модернізація, термомодернізація – це взагалі супер. Ви ж бачите, ті об'єкти, може, сьогодні говорили, які пройшли термомодернізацію, це просто і сьогодні і матеріальний стан, і якість тепла, і проживання наших людей, там це ж дитячий садочок, школа, будинки, які у нас є. За цим майбутнє, якщо ми будемо цим займатися, там, хотіли би, не хотіли, наше життя заставить. Але якщо будемо йти ще в ногу з часом сьогодні, то це буде набагато краще. Якщо ми зможемо уже на сьогоднішній день включитися в цю програму і економити, то зрозуміло, що для нас це буде дуже великий позитив.
Ми, як громадська спілка «Український фонд енергоефективності і енергозбереження», всеціло підтримуємо, оказуємо допомогу громадам щодо комплексних мер і заходів по енергоефективності. Дуже раді, що ми сьогодні підписали меморандум з Коростенською громадою. Це дуже прогресивна громада, в якої є і на рівні менеджменту, і на рівні вже існуючого досвіду реалізовані проекти. Я впевнений, що ці проекти, які ми сьогодні обговорили, будуть реалізовані.
Це партнерство надасть змогу співпрацювати заради збільшення енергонезалежності громади.